Вітаю всіх на своєму каналі Готуємо смачно та швидко. Сьогодні пропоную приготувати хачапурі. Для хачапурі нам необхідно борошно, молоко, вода, яйце, вершкове масло, сіль, цукор та дріжджі. Для начинки це вершки і бринза та сири. Для опари мені необхідна тепла рідина. Для цього воду і молоко об'єдную в черпак і нагрію. У миску додаю цукор, дріжджі і дрібку солі. Перемішую і виливаю молоко з водою. Перемішую. Зараз накриваю рушничком і залишаю в теплому місці хвилин на 15-20. Дріжджі утворили ось таку шапочку. Злегка перемішую, додаю вершкове масло, воно у мене кімнатної температури. Перемішую. Сюди ж яйце, яйце теж має бути кімнатної температури. Додаю борошно, я його вже попередньо просіювала, але ще раз хочу, щоб здобрилося киснем. Перемішую. Знову додаю борошно. Перемішую лопаткою, додаючи борошно, поки дає можливість тісто це робити. Тісто вже важко вимішується лопаткою, тому поверхню притрушую борошном і викладаю тісто. Зверху притрушую борошном і буду вимішувати. Тісто м'якеньке, не липне вже до рук, перекладаю його в миску, накриваю рушничком і ставлю в тепле місце хвилин на 50. А зараз, поки тісто підходить, натру бринзу на крупній терці. Перекладаю бринзу в миску. Моцарелу теж натру на крупній терці.
Перекладаю в миску до бринзи. Адигейський сир теж натру на терку, на крупну. Перекладаю в миску. До сирів додаю вершки і все перемішаю. При бажанні можна ще підсолити, але так як я брала бринзу, вона в мене солона, тому солити я не буду. Тісто постояло в теплому місці, збільшилось в об'ємі. Зараз перекладаю на стіл і починаю виробляти хачапурі. Для цього стіл притрушую борошном і викладаю тісто. І ще раз злегка його перемісю. Міситиму так, щоб утворився рулетик. Рулетик ділю на навпіл спочатку, а потім ще кожну частину навпіл. Формую з кожної частини кульку, кладу на стіл відпочивати. Накриваю харчовою плівкою, щоб не завітрювалося. Сама буду починати з першої кульки. Пальчиками розминаю. При бажанні можна скористатися качалкою. Я це і зроблю. Розкачую тісто не круглим роблю, а ось таким човником. І трішки вшир. Викладаю сир на праву та ліву сторону. Бажано не доходити до кінця. Тепер кожну сторону загортаю і придавлюю. Формую такий човник.
Притискую з кожного боку. Оці краї, які в мене залишилися, я їх скріпляю разом. Такі човники отримуються. Трішечки можна їх роздвинути. І перекладаю в деко. Знову розкатати вздовж і викладаю сир. І знову загортаю, придавлюю. Так само з іншої сторони. Притискую. З країв збираю разом і перекладаю в деко. З такої кількості тіста у мене отрималось 4 хачапурі. Зараз наповнюю сиром та бринзою. Зараз підготую жовтки для хачапурі. Відділяю білок від жовтка. В кожному хачапурі роблю ось таку дірочку, виїмку і додаю жовток. Поставлю на декілька хвилин в духовку.
Є багато рецептів хачапурі. Я сьогодні вам запропонувала один із них. Та що багато говорити, давайте смакувати. Який м'якенький та ще й гаряченький. Куштую. Мені сподобався смак. Сподіваюся, і вам сподобалося відео. І ви вже поставили вподобайку та підписалися на мій канал, бо на моєму каналі ви знайдете дуже багато рецептів грузинської кухні. Дякую, що додивилися до кінця. До нових смачних рецептів!